Ще один учасник наших змагань. Підскажіть, будь ласка, як вас звати, яке місто ви представляєте?
Ігор, Одеська область, селище Серпневе. Працюю вчителем фізкультури.
Супер, вчитель фізкультури і виступає. Підскажіть, будь ласка, чи це перші змагання для вас, чи це вже якийсь енний раз?
Не раз почав виступати з 2015 року.
Супер. Які вправи ви сьогодні готували і скільки часу у вас пішло на підготовку до цих змагань?
12-14 тижнів, коли вийшов на пік, жим, присід та станова тяга.
Я зрозумів, які у вас особисті рекорди і чи плануєте ви сьогодні побити якісь у якихось вправах свій рекорд?
Сьогодні, <laughs> на жаль, після присіду дві спроби, скажімо так, невдалі. Я завершив 200, а взагалі найкращий результат – це 220.
220 кілограм.
Присід. Вага, так, була 77, при тому, що тягнув також 220 і жав 122,5.
Да, я зрозумів. Супер. Дякую вам за ваші відповіді. Вам вдалих виступів.
Дуже велике дякую.
До нових зустрічей.
Навзаєм. Да, дякую.
Щасливо.